Зазвичай корівка не віддає молоко по певній причині. Ну, такі є три основні фактори, чому може так відбуватися. Перше, це коли ви телятко тримали після отелу біля корови, воно її ссало або близько стояло десь біля неї, і вона його постійно бачила, а потім ви його забрали. Особливо, якщо воно таке ссало корову. Тоді корова певну кількість молока, слідуючи своєму материнському інстинкту, притримує, щоб лишити теляті. Це такий найбільш поширений фактор, чому корова затримує молоко. Другий фактор – це коли в корівки є якісь больові відчуття під час доїння. Ну, до прикладу, якісь мікротріщинки на дійках, якісь там пошкодження, суха шкіра, не знаю, мастит починається, щось її вкусило, вдарила вона і так далі. Тобто, коли під час доїння її болить. Тоді вона, щоб скоротити цей час доїння і щоб її <laughs> менше часу боліло, теж може не віддавати молоко. І третя причина – це стрес. Коли, до прикладу, ви купуєте нову корову, перевозите її в нове місце, або міняєте різко раціон, там, умови утримання, щось вона злякалася чогось, в неї був стрес, на фоні того стресу вона теж може не віддавати молоко. Це такі три основні. Але <laughs> є ще одна така е, причина, то навіть не причина, то такий випадок, з яким стикнулася я, це такий характер корови. У мене є корівка, яка, коли щось їй не подобається, теж може не віддати частину молока. До прикладу, вона може, наприклад, я на нього накричала, щось вона там мені не стояла спокійно. Або е, вона бачить, що всі їдять, вона ще не їсть. Або всі виходять вже на вулицю, а її ще не випустили. Ну, менше з тим, часом буває, що я навіть сама не розумію причини, чому так. Але я бачу, що от вона щось її в той момент, коли вона доїться, стривожило, і вона просто перестала доїтися. І я нічого з цим не можу зробити, але на наступне доїння вона це молоко віддає, і проблем ніяких там по типу маститу немає. Тому раджу вам першочергово з'ясувати причину і усунути по можливості той фактор, який це спричиняє. Те, що вона не віддає молоко, я маю на увазі. Ну і якщо корівка не тільна, і ви бачите, що те, що вона затримує молоко, може привести, наприклад, до маститу чи якогось там запаль... початку якогось запального процесу, можна колоти окситоцин. Ветеринари рекомендують, але зазвичай його рекомендують колоти після розстелу, коли корівка на роздої. Тільним його категорично не можна, тому що це спричинить абортування. Перше, і друге, я б не радила з ним зловживати. Ну, типу, на кожне доїння там його колоти. Тому з'ясуйте причину і постарайтесь її усунути. Це буде кращий вихід.